Діло не в тому, кого перемагати. Нова команда, омолодили, і те бажання, яке сьогодні було проявлене, і самовіддача, вона десь при рівній грі. Хоча у нас більше гольових моментів було, принесла результат. Звичайно, що приємно таких конкурентів обігрувати, і я думаю, ми будемо прогресувати. І це для мене саме головне – поставити ігру і десь надіятись на результат в майбутньому. Кожна ігра згідно суперника підбирається тактика, виконавці. Я їздив на фінал Кубка, тому такі рокіровки і зробив.
Чи відсутність Климуса зараз грає ключову роль, чи ні?
Ну, важко сказати. Непогано Данищук сьогодні відіграв. Ну, переживав я, бо досвіду дуже мало. Але він справився. Ну, було кілька помилок, так не можна сказати. Думаю, що росте прилічний передній захисник.
Оцініть гру суперника.
Команда десь перемогла нас уже вдома при виїзді сюди. Недооцінили. Я думаю, що у Русі ми чуть-чуть веселіше були, бо ми створили хороші моменти. І, напевно, після Кубка завжди буває така провальна яма. Я думаю, що їх розслабило, те десь посвяткували, і на тому так незібраність була повністю.
Назвіть кращого гравця матчу з обох команд.
Ну, я скажу сьогодні, я не можу сказати одного. Я скажу Гаврилюк, Киселиця і Федорович у мене.
З команди суперника.
З команди суперника Данищука.